Готуємось до виборів он-лайн. В Україні запрацювала система навчання членів виборчих дільниць через інтернет. Освітня програма діє на офіційному сайті Центру виборчкому. Її підготували фахівці Організації безпеки і співробітництва в Європі. Нині, кажуть представники Ц В К, охопити традиційним навчанням особливостей виборчого законодавства членів окружних, а тим паче дільничних комісій, надзвичайно важко, адже ці органи, залежно від виборів, працюють від шістдесяти до дев'яноста днів. Відтак у їхніх представників фізично немає вільного часу для участі у виїзних семінарах та тренінгах. Однак потреба в підвищенні знань більш ніж потрібна.
Центральній виборчій комісії треба достатньо з професійним рівнем знань сформувати керівний склад окружної виборчої комісії. При тому, що умовою призначення на керівні посади в окружній виборчій комісії є ще та норма закону, яка передбачає, що вони мають бути всі три керівні, на три керівні посади призначаються кандидатури від різних політичних сил. Доволі тяжко сформувати професійний керівний склад окружної виборчої комісії.
До того ж, дистанційне навчання матиме індивідуальний підхід до різних членів Д В К залежно від їхньої професії та наявного рівня знань виборчого законодавства. На прем'єру системи виборчкому в Івано-Франківську завітали кілька місцевих народних депутатів. В один голос вони твердять, від рівня підготовки працівників Д В К напряму залежить чесність виборів.
Попередні вибори і недавні вибори, зокрема ті, які проводилися по Україні на до виборів на міських голів, показали про те, що дуже багато речей проводиться таким чином, які потім неможливо довести. Ви знаєте, що у нас там були справи по Василькову, ми подавали у суди і показували свої відеофіксацію фальсифікацій, на нашу думку, суди їх до уваги не брали.
Донині систему дистанційного навчання членів виборчих комісій, яка має назву «Виборчком», презентували вже у чотирнадцяти регіонах країни. Напередодні президентських виборів, сподіваються ініціатори, свої знання підвищать близько мільйона членів виборчих комісій різних рівнів. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.